Це мій телеграм-канал. В ньому виходять неудачні відео зі зйомок, а даже самі сливи.
Да, так скучно самому ходити. Лиш би я з кимось в футбол поіграв. Короче, я до нього підійшов і на йому в живот. Ну, ну, а ти йому що? Ну, я, короче, ще раз так по голові тріснув, і він сразу побіжав плакатися. Нормально ти його. О, позирай. Один із нашого тупого села йде. Чуєш? А він що, футболіст? Не знаю. У нього туди футбольний м'яч. Зараз розвідаємо. Гей, ти, самий тупий! Ви мені? Айно тобі. Сюди йди. Привет, Сань. Привет, Вітьок. Чуєш? Чуєш, Вася? Ти що, футболіст? Не, Вітьок, він не футболіст. Він футбоглист. Ти футболіст? Ну, м'яч набити можу. Ну давай, попробуй набити. Якщо не наб'єш, то я наб'ю. Добре. Раз. Два. Не получається. Я просто не в тапочках. Тепер давай я наб'ю. Ну, держи. Нащо ти мені м'яч дав? Ну ти ж мені сам сказав, що ти його будеш набивати. Так я не м'яч буду набивати. А що? Твою хлібницю. Привіт, Іване. А що у тебе, кстати, а що у тебе ти такий сумний? У мене, бляха, опять Саня з Вітьком пресують. У мене м'яч отобрали. А м'яч мій де? Санька і Вітька. І вони мене ще, кстати, вирубили. Так, ну то, що вони тебе побили, це добре. А ото, що вони мій м'яч забрали. Андрію, ну ти ж знаєш, що вони сильні. Іване, ти знаєш, який я зараз злий? Я зараз до них подойду, зуби їм виб'ю, через сраку вийму, очі на сраку натяну. Я ж тобі говорив, що не получиться. Ідіть до бомжа Олега, і він їм отомстить, як того лазу було. Точно! Бомж Олег же боксер! Пішли, пацани! Не поняв. Це що за бригада? Де нормальний дім бомжа Олега? Я сам не знаю, Андрію. Бомж Олег що, собі новий дім построїв чи що? А, дійсно, пацани, дім бомжа Олега по-інакшому виглядав. <coughs> Що вам треба, хлопці? Дяденька поліцейський, а скажіть, будь ласка, куди пропав бомж Олег? Його ж раніше туйка дом був такий старий. Який ще бомж Олег? А, тот самий бомж. Так його дім недавно згорів. Ну от я і рішив туйка зробити собі територію. Тепер це чесна зона. Я сам не знаю. Як це його подожгли? Як це так, пацани? Бомж Олег пропав? Получається, пацани, що бомж Олег більше не жилець. Ну, пресев тупай респект. Короче, давайте йдіть усі, мені ще робити треба роботу. Що ми стоїмо, пацани? Швидко пішли його лідати.
Андрюшка, мене затікай. Слухайте, дядя поліцейський, а що це у вас таке? Все? Все електрошокер. Електрошокер? Прикольно. А можна мені його подержати? Ну, на, держи. Прикольна штука. О, дійсно можна вирубити. Я туди возьмуся попользуватися. Дякую. А за що мені це? Да, пацани, жалко, конечно, бомжа Олега. А, жалко того бідня Бідняковського. Пам'ятаєте, який він був? А пам'ятаєте, як він Ботанова на кришу закинув? Ну так, помнимо. Жалко, що його більше немає. Пацани, ви чуєте? Так, чуємо. Знайомий звук бутилок. Пацани, підвал відкрився. Бомж Олег, це ти? Я так радий тебе видіти. Ти що, придурок чи що? Ви думали, ти згорів в своєму домі? Його хтось поджог. Добре, що мене туди в цей час вдома не було. Ага, і чому його хтось поджог? Вот що мені прислали із неізвесного номера. Дивіться. Максиме, ти теж йди сюди. Мені покажіть. От і згорів твій дім, бомжаро. Дивись, як загоряється двері. І твій дім. Клас. Почекайте, я цей голос, походу, узнаю. І що це за голос, Андрію? БОМЖ Олег. Так це ж голос того самого поганця. Точно. БОМЖ Олег. Так кажеться, це він твій дім поджог. Вот паскуда. Це він мені, походу, отомстив за те, що я того разу всю їхню банду перебив. Де у цього поганця база? В лісі? Кабзда йому.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I
Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.